Що для військовослужбовця звична форма одягу, для виробника – золоте дно. Вартість такого комплекту часто збільшується ледь не втричі, особливо якщо говорити про тендерні закупівлі. Ми розкажемо вам, в чиїх кишенях осідають гроші та якими схемами користуються постачальники. Від початку військових дій на Сході Міністерство оборони стало одним із ключових замовників товарів та послуг. Через електронну систему закупівель «Прозоро» уклали 3 тисячі договорів на рекордну суму 33 мільярди гривень. Позмагатися за такі прибутки мріють усі, але стати переможцями вдається далеко не кожному.
З'явилося таке спецнаправлення за чесність закупівлі. Суть в тому, що ми беремо і аналізуємо державні закупівлі, які проходять, як правило, по системі Прозоро або по спрощеній процедурі, і відбувається все нібито законним шляхом. На цьому виводяться з державного бюджету сотні мільйонів, а можливо навіть і мільярди гривень.
Знайомтесь, це один із обраних запорізький бізнесмен Олег Мітрохін. Судячи із сторінок у соцмережах, звик жити по-багатому. На фото винятково фешенебельні місця відвідин та ілюстрація розкішного життя. Все це стало можливим завдяки компанії «МІК», що виготовляє спецодяг та тісно співпрацює з Міноборони. Вона входить до двадцятки найбільших постачальників і вже виграла 42 тендери на суму майже 300 мільйонів гривень.
Аналізуючи тендерні документи, звернули увагу, що чомусь саме ця компанія систематично виграє тендери Міністерства оборони. Це не є якась відома компанія. Керівники цієї компанії не є якимись публічними особами, і тому нам стало цікаво, а в чому, власне, рецепт успіху цієї компанії.
Що стосується компанії МІК, завжди проводиться допорогові закупівлі, відбувається дуже швидко. Не так, як відкриті, там, з періодом прекваліфікації, там півтора-два місяці, а за тиждень там вибирають, подаються там пропозиції протягом там 3 днів і все.
На початку війни всі сили кинули на озброєння і оснащення армії, тож закупівлі форми та обмундирування стали пріоритетом. Олег Мітрохін швидко зорієнтувався та почав диктувати власні правила гри. У 2014-му Міноборони оголосило тендер на літні польові костюми. Перемогу здобуло ТОВ «МІК». 8 тисяч комплектів обійшлися державі у майже 5 мільйонів гривень. Як з'ясувалося пізніше, вартість комплекту була завищена втричі.
Фактично, військове обмундирування виготовлялося іншими суб'єктами господарювання – підприємствами УТОК та Недарижащанською виправною колонією, вартістю 70-130 гривень за костюм. Тканина для пошиття вказаного військового обмундирування була придбана у ПАТ «Черкаський шовковий комбінат». Вартість стартувала від 25 гривень за погонний метр. Для виготовлення одного костюма використовується до 5 погонних метрів тканини.
Водночас до Міністерства оборони України вказані костюми постачались вартістю по 462 595 гривень за комплект.
Попри те, що справа стосувалася нацбезпеки, її закрили. А підприємство МІК продовжило постачати форму та вигравати тендери. Крайніми, як завжди, стали прості солдати. Форма буквально не дихала, зате миттєво спалахувала.
Плавится, вообще возле костра плавится страшно.
Костюмы из ткани ЧШК в объеме 38 тысяч поставлены компаниями «Прилуцкая швейная фабрика», «МИГ», «Авитекс». Не рекомендую их носить. Опасно для жизни и здоровья. И поставки продолжаются по-прежнему, и оплата идет регулярно.
Ми поцікавилися у Міністерства оборони, чому компанія МІК так часто виграє тендери. І ось як нам пояснили цей феномен.
Товариство МІК брало участь у процедурах закупівлі предметів речового майна, які проводив департамент протягом 2014-2018 років. Та у тих випадках, коли товариство МІК надавало найбільш економічно вигідну цінову пропозицію і дані документи відповідали кваліфікаційним критеріям, які визначені в оголошенні, зазначений суб'єкт господарської діяльності визначався переможцем відповідної процедури закупівлі. В департаменті ж відсутня інформація щодо постачання товариством МІК неякісної продукції.
Але це неправда. 3 роки тому скандал довкола форми досяг свого апогею. Тоді радник міністра оборони України Юрій Бірюков просто на сторінці у Фейсбук виклав результати перевірки. Серед відібраних зразків фігурувала й форма ТОВ МІК. Результати для Олега Мітрохіна виявилися невтішними. Просто у коментарях до допису військові, не вагаючись, висловлювали невдоволення якістю форми.
Вот он, родитель моей формы. Скажу ощущение, фурнитура полнейшее дерьмо, ткань похожа на ХБ, но очень толстая и жаркая. Похожа на советский брезент. После первой же стирки носить ее презентабельно нельзя, хотя стирал по правилам. Я проносил ее всю зиму, одевал весной с майкой и тельником. Дико жарко. Что будет летом — жуть.
Горе-підприємець спробував виправдовуватися, але лише загнав себе у глухий кут.
Ткань соответствует ТУ?
У ткани есть сертификат.
То есть этот сертификат не соответствует ТУ?
Думаю, соответствует, но я не лаборатория.
У соцмережі розпочалося бурхливе обговорення. Дебати з Бірюковим були вкрай емоційними.
Митрохин Олег, вы поймите, реально ничего личного, но ведь это именно вы поставили свою печать на сертификат ткани, заверив копию. Увы, но на данном этапе есть факт. Ваша фирма поставила в нашу армию некачественную продукцию.
Що є найбільш складним для моніторингу громадського сектору? Це те, що Міністерство оборони більшу частину своїх документів прикриває грифом. Або цілком таємно, або ДСК, тобто для службового користування. На жаль, ми бачимо, що дуже часто посадові особи, прикриваючись тим, що інформація фактично закрита від суспільства, вони просто цим користуються і заробляють на цьому кошти.
Одна з улюблених схем махінацій – залучення підставних фірм. Ось показовий тендер. Компанія «Аланес» подала кілька скарг, але їх не задовольнили.
Вони просто роблять вигляд, ніби що процедура закупівлі відбулася відкрито, Вони подали скаргу, антимонопольний не задовільнив скаргу, тому що він посилається на такі порушення, які в дійсності там їх не було. Для чого це робиться? Для того, що створення ілюзії прозорості в закупівлях.
І таких ситуацій десятки. Якщо поглянути на профіль компанії на сайті Дозорро, зрозуміла її місія відволікання уваги. Адже зі 148 закупівель Міністерства оборони немає жодної перемоги. Тим часом для самої фірми МІК у Міноборони знаходять способи додатково заробити. Закон передбачає можливість продовження контракту та збільшення постачання на 20%. За 2018 рік ми простежили цю тенденцію майже в кожному тендері. Водночас непотрібних конкурентів усувають. Наприклад, коли вносять зміни до плану річних закупівель і того ж дня оголошують тендер. До того ж вимагають висновок про якість продукції, який треба отримати в Міністерстві оборони.
Щоб отримати такий дозвіл, потрібно перше звернутися, провести лабораторні дослідження, а дозвіл для того, щоб отримати, потрібно там 1,5 місяця. Вже компанія, яка приймає участь, для них зрозуміло, вона вже на руках має цей висновок. Цей висновок в апріорі неможливо вже отримати під час проведення саме цієї тендерної процедури, розумієте? Все. То поле для нормальних підприємців вже закрите.
Нам було вкрай важливо почути позицію самого бізнесмена.
Я думаю, что нам в рамках такого разговора лучше встретиться в Запорожье. Я вам сразу покажу наше производство, людей и все остальное, чтобы вы видели, что мы живая, настоящая компания.
Але далі обіцянок справа не просунулася. Пан Мітрохін перестав відповідати на наші дзвінки та смс-повідомлення. Чого чи кого злякався – питання риторичне. Але його спосіб ведення бізнесу викликає чимало запитань.
Він діє не завжди в законний спосіб. Я бачу, що чітко прослідковуються технічні учасники. Я бачу певні домовленості між замовником і учасником.
Усі ці махінації приносять свої плоди. У 2018-му компанія МІК отримала прибутків майже на 1,5 мільярди гривень, але всі гроші лишилися в кишені пана Мітрохіна. За інсайдерською інформацією, ТОВ МІК сплатило лише 100 тисяч гривень податків. Працівники ДФС не могли не помітити такої зухвалості, однак жодних санкцій чомусь не застосовано. У той же час в мережі давно ширяться чутки про корупційні зв'язки Мітрохіна та ДФС Запорізької області, зокрема з Юліаною Козаченко. І в світлі останніх подій ці чутки зовсім не здаються нісенітницею. Ми направили запит до фіскальної служби та все ще чекаємо на відповідь. Що ж до пана Мітрохіна, то ми готові до діалогу та все ще чекаємо можливості на власні очі побачити виробництво скандально відомої компанії та її керівника. Про нові подробиці та факти у наших наступних сюжетах.